І скільки вона у нас цього разу затримається? Дарина сунула величезну каструлю з плити. Вона обмежилася б картоплею з м'ясом, але зовиця натякнула, хочеться борщу. Годувати ще одну дорослу людину, здавалося б, має бути не в тягар, особливо для такої великої родини. Але Дарина починала втомлюватися. Їхня гостя мала великі запити. Говорила, що тижнів на 3, але, може, раніше поїде. Відпустка в неї коротка, відповів Олег. Дарина нічого не казала чоловікові. Просто відійшла до вікна і почала витирати пил. Вона знала, зовиця не поїде раніше терміну. Їй тут дуже добре, щоб прощатися. Марина вже третій рік поспіль приїжджала влітку до них у село. Щойно починалася спека. Її поява була як сезонний шторм, яскраво, галасливо і дуже затратно. У них з Олегом був невеликий будинок, господарство, кілька курей, грядки, теплиця. Робота, двоє дітей. Олексію було 5, Поліні 4. Часу обмаль, сил ще менше. Однак, коли приїжджала Марина, весь світ починав крутитись навколо неї. Будинок із турботами та клопотами перетворювався на приватний пансіон, але тільки для однієї людини. Я вчора 2 курки запекла, її улюблений плов стоїть у холодильнику, салатів на 3 дні. Я що, куховарка, по-твоєму? Голос Дарини перейшов на обурені ноти, але вона відразу взяла себе в руки. Вибач, просто втомилася. Олег спочатку злякався, але потім підійшов ближче й обійняв її за плечі. Знаю, допоможу. Ти ж розумієш, вона сама залишилася. Так, розумію, батьків більше нема, чоловік пішов, тихо відповіла Дарина, тож і мовчу третій рік. Кілька днів тому Марина приїхала, як завжди, без нічого, з невеликою сумкою і променистою усмішкою. Ну от, і безтурботне життя, вигукнула вона на порозі, широко махнувши руками. Чисте повітря, ягоди свої, квіти всюди, у вас просто курорт. Дарина поставила чайник, витягла з духовки пиріжки, розставила варення, мед, свіжий хліб, все з їхніх запасів. Марина ніколи не привозила гостинців, не зі шкідливості, просто не вважала за потрібне. Вона ж приїхала відпочивати. У наступні дні все йшло своєю чергою. Вранці Марина спала до 11-ї, потім снідала, йшла гуляти до озера чи лежала у шезлонгу з телефоном. Ні прибирання, ні приготування її не торкалися. Олексій та Поліна крутилися навколо неї, просили пограти, але та мляво відмахувалася. Пізніше, дітки, тітка відпочиває. Може, вона хоч посуд за собою почне мити, прошепотіла Дарина Олегу ввечері, коли закінчила прибирати кухню. Я поговорю з нею. Не треба, сказала вона, передумавши. Марно, потім ще образиться, як минулого року. Дарина не була злою чи лінивою. Претензії, втома та образи накопичувалися поступово. Марина поїхала з повними сумками домашніх заготовок та пообіцяла, що наступного разу влаштує вже їм екскурсію містом, покаже музеї, погуляє з племінниками. Обіцяла щиро, душевно, з таким приємним очікуванням. Я б з'їздила до неї, чесно, хоч на кілька днів, казала Дарина подрузі. Але ж у нас і господарство, і робота, і діти, не до розваг. Це вона одна, вільна, їй легше.
Марина тим часом розповідала друзям, як чудово відпочивала на природі, які у брата чудові умови, яка Дарина господиня, просто золото. Говорила із захопленням, але ніби про санаторій, а не про чужий будинок, у якому кожен мав свої турботи. У серпні раптово випала нагода скористатися взаємною гостинністю. Треба було оформити деякі документи в місті. Дарина з Олегом вирішили – домовляться із сусідами, покажуть дітям пам'ятки, трохи розвіються самі, а зупиняться у Марини, адже вона сама не раз запрошувала. Олег заздалегідь зателефонував сестрі, попередив, що вони приїдуть із дітьми на кілька днів. Та бадьоро погодилася, навіть не думаючи. Дарина зраділа, вона вже передчувала невеликий відпочинок, сподівалася відновлення балансу, зміцнення відносин у сім'ї. Але те, що сталося потім, сильно розійшлося з очікуваннями. «Ти ж сама казала, що чекаєш на нас», Олег вже не міг приховати свого гніву. «Я чекала, але не з ночівлею», Марина розвела руками. «У мене робота, я втомлююся. Я звикла до тиші. Вас багато, а я одна». Дарина мовчала. Те, що відбувається, не вкладалося в неї в голові. Вони приїхали з дороги, з дітьми, з сумками, з пирогами, а Марина тільки налила чай з їхнім медом. Потім зовиця задала питання, від якого у Дарини перехопило подих. «А ви в якому готелі зупинилися?» Ще вранці вона смажила сирники, акуратно пакувала баночки з вишневим варенням, думала, як дітям буде цікаво в місті. А тепер вона стояла на порозі чужого дому, не знаючи, де вони сьогодні спатимуть. «Ми взагалі на тебе розраховували», – похмуро сказав Олег. «У тебе 3 кімнати, місце є, невже шкода?» «Та ви що?» – пирхнула Марина. «У мене все за графіком. Мені о 6:00 вставати, а тут діти, шум, а в мене сон чуйний. Вибачте, але мені це незручно». Дарина вперше бачила зовицю такою. Образ добродушної, веселої Марини, що просить ще полуниці до млинців, моментально розтанув. Перед Дариною стояла холодна, байдужа людина, якій все було в тягар. «Ми ж тебе не просили годувати нас чи розважати», – тихо сказала жінка. «Просто переночувати. Переночувати, Марино». Але та вже пішла до кімнати, демонструючи, що розмова закінчена. Вся її поведінка буквально кричала: «Моя квартира, моя фортеця, а ви тут зайві». Олег важко зітхнув. Олексій сонно потер очі, а Поліна почала скаржитися, що хоче їсти. Усі відчули себе сторонніми. За 20 хвилин вони були вже в іншій квартирі, у Стаса, двоюрідного брата Олега. Він тільки здивовано спитав: «А що, Марина не знайшла місця?» Олег лише махнув рукою. Стас не став розпитувати. Поставив чайник, дав дітям печиво, розклав диван. Він пішов спати на кухню, поступившись їм своєю кімнатою. «Вибач», – сказав Олег дружині, коли діти заснули. «Я справді думав, що вона нас пустить».
Дарина не відповіла. На неї накотила навіть не злість, а розчарування. Стільки років вони приймали Марину як рідну. Вони не просто годували та прибирали за нею, а намагалися занурити в тепло та затишок. Марина ж не змогла потерпіти їх з дітьми кілька днів. Вранці вони пішли у своїх справах. Олег показав дітям парк, Дарина сходила до центру, оформила потрібні документи. Але все робилося вже не з тією радістю, з якою вона планувала поїздку. Періодично Дарина ловила себе на думці, а Марина навіть не подзвонила. Ні вибачень, ні запитань. «Вона тобі хоч написала?» – спитала Дарина у чоловіка ввечері. «Ні», – коротко відповів Олег. «Мабуть, тиша дорожча за сім'ю». Того вечора Дарина довго не могла заснути. В голові крутилися спогади, як вона цілодобово тупцювала на кухні заради Марини, як та казала, що обов'язково покаже місто, як дякувала за банки з варенням. Все це звучало тепер фальшиво. Цікаво, чи вона взагалі пам'ятає, що ми тут? Не стрималась Дарина за сніданком. А як же, хмикнув Стас. Знаєш, Марина мені вчора таке видала. Дарина напружилась і подивилася на чоловіка. По спині пройшовся неприємний холодок. Каже, ви її зненацька застали, мовляв, ніхто не попереджав, що ви з дітьми. Вона, бачите, до такого не готова була. Почекай, Дарина повільно відклала виделку убік. Але ж Олег їй дзвонив, усе обговорив. Вона сама сказала, що чекає нас із племінниками. Вона знала, все знала. Жінка не розуміла, чого в ній зараз більше – пекучої агресії чи гіркої образи. Вона ночами варила вишневе варення, яке Марина так любила, приносила їй вечорами книги та плед, бо тій було самотньо. А зовиця тепер ще й наклепи на них наводить. Вона сказала, що в неї ритм інший, і взагалі вона любить тишу. Стас винно розвів руками, ніби це він відмовив йому прийомі. Мовляв, любить вас, звичайно, але вибачте. Олег мовчки стояв біля мийки, нарешті обернувся. Все, досить. Якщо чесно, я тепер розумію, що я не маю сестри. Є людина, з якою я просто колись зростав, не більше. Дарина подивилася на нього. У його голосі не було образи, тільки нескінченна втома. У цей момент і в неї щось перевернулося. Тепер вони знали, хто заслуговує на доброту, а хто лише користується іншими. Будинок зустрів їх тишею. Після міського шуму і біганини ця безмовність здавалася майже рятівною. Дарина розклала речі, затіяла прання, поставила суп, і все це мовчки. Ні сварок, ні обговорень, ні натяків на розмову про Марину. Не було сенсу, усі зрозуміли. Олег більше не згадував про ту поїздку. Час біг, город, діти, робота, побутові проблеми. Через місяць за вечерею він глянув на телефон і посміхнувся. Ну треба ж, згадала. Хто? Дарина вже здогадувалась, але все одно запитала. Марина. Пише, що знову приїде на тиждень. Скучила за нашим варенням. Процитував він з таким виразом, ніби читав вірш. Відповім, що не вийде. Нас гості, будинок зайнятий. Дарина кивнула. Без посмішки, без уїдливості. Вона б і сама дала таку саму відповідь.
Наступного дня Марина надіслала ще кілька повідомлень на кшталт «Ну так, звичайно, тепер я зайва, все зрозуміло. Варто було одного разу відмовити і стала чужою». Олег вирішив не відповідати. «Дивно, як у людей в голові все перекручується», – сказала Дарина чоловікові. «Ти викладаєшся для них, а потім раптом виявляється, що ти ще й винен. Тому що декому так зручніше, але мені цього більше не треба. Я не хочу знову все повторювати. Нехай живе як хоче. Мабуть, на самоті їй навіть краще». Дарина нарешті відчула, що ладна відпустити цю ситуацію. Вони нікого не виганяли, не підставляли. Просто зачинили двері, бо нескінченно куховарити, подавати чай та стелити ліжко для гостей було незручно. Так само незручно, як і для Марини терпіти шум.